В обласному центрі служби крові критична нестача усіх груп крові та плазми. Про це Суспільному розповіла заступниця директора з виробництва Тетяна Рибінська. Для забезпечення потреб пацієнтів необхідно щодня до 70 донорів. Маємо ж вдвічі менше.
За минулий тиждень в середньому в нас було по 30 донорів. В понеділок, наприклад, було 17 донорів. Це досить маленька кількість, зважаючи на ту потребу і на ту кількість крові, яку ми видаємо в день лікувальним закладам.
Про потребу у донорській крові дізналася з соцмереж, каже Леся Римар. Це її третя донація.
Не боляче, дуже все добре.
Прийшов здати кров, аби допомогти пораненим захисникам, каже місцевий житель Андрій.
В першу чергу рятуємо життя військовим. Кожних 2-3 місяці я здаю кров. Нічого страшного в цьому немає. І для здоров'я також ніяких наслідків немає.
Здає кров і ветеран російсько-української війни Вадим Цибулько. Каже, з власного досвіду знає, донорська кров здатна рятувати життя. Чоловік служив бойовим медиком у 92-й бригаді.
Я сам був бойовим медиком, то якби це я все розумію, через то я здаю кров.
Поповнити банк крові в обласному центрі служби крові можна з понеділка по п'ятницю з 8 до 15 години та в суботу з 8 до 13 години, каже Тетяна Рибінська.
Підготовка зовсім легка, напередодні нічого не вживати жирного, жареного, молочного бажано не вживати. І вранці має бути легкий сніданок, тобто він має бути якась там легка кашка, можна вершкового масла невелику кількість і чайок, достатній питний режим. Берете паспорт або будь-який документ, який посвідчує вашу особу, це може бути навіть Дія, і приходите в нас в центр на реєстрацію і на здачу крові.
Юлія Вознюк, Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.